Людмила Хомутовська.
Доброго вечора! І ви на каналі Людмили Хомутовської. Сьогодні я отримала велику кількість повідомлень. А скажіть, а що з Зеленським? Це було підстроєно чи це була випадковість? І Подоляк вечором нам відповів, що водій, який завдав аварію, він є, був не в адекватному стані, всі зрозуміли, що це щось під наркотою. А давайте подивимось, де правда, де неправда, чи це було підстроєно, чи це було випадково. І на все це нам від, дадуть відповідь карти Таро, тому що ми розуміємо, що якби нас зараз забрали нашого Зеленського, це був би, ну, не кінець світу, але це було б дуже-дуже тяжко для країни, тому що людина на своєму місці. Скажіть, будь ласка, чи підстроєна аварія Зеленського? Скажіть, будь ласка, чи то була підстроєна ця аварія? Ні, по двійки мечів ні. Е, нам говорять, що це неправда. Е, за рулем була сліпа людина. Ну, якщо ми з-, говоримо про те, що сказав Подоляк, напевно, тут є все-таки істина в його словах, тому що людина взагалі не бачила, куди їхала, і по всім даним знаходилась в своїх, в своєму світі і десь там з кимось боролась. Добре. Чи правильно я зрозуміла, що це все випадковість? А тут, знаєте, трошечки така е, повертає цю картинку догори дрином. Чому? Тому що нам дають Верховну Жрицю, і Верховна Жриця говорить, що істину ми ніколи не взнаємо, тому що вона закрита за сімома, е, е, <clears throat> за, за сім'я замками, і, і далі нам дають шість пентаклів, і далі нам дають десятку пентаклів. І тут у мене я попливла. Чому? Тому що шість пентаклів – це ті, що платять, а десять пентаклів – ті, хто знаходиться в ближньому кругі.
Чи правильно я зрозуміла, що все ж таки це була якась домовленість? Все ж таки це була якась домовленість. Ось не хочуть карти витягувати. І дев'ятка жезлів перевернута. Дев'ятка жезлів перевернута, про що нам говорить? Не спрацювала охорона. Десь не спрацювала охорона. Тут інформація якась пройшла і не спрацювала охорона. Добре, починають нас путати. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні можете дати відповідь на це запитання? Так, можуть. Це витік інформації? Так, це витік інформації із охорони. Так, з охорони. І знову нам дають охорони. І наскільки я зрозуміла, це було щось швидко так підстроєне. Так. В якому стані був водій, який врізався в кортеж? В якому стані був водій, який врізався в кортеж? Десятка кубків, багато кубків. Десятка кубків, одне значення, напився до дзюзі, а тут, кстати, в нас немає наркотиків, тому що якби в нас були б наркотики, тут в нас була б якийсь дьявол, якась луна, ну, якісь, може навіть, знаєте, якась та ж сама двійка мечів тут могла бути. А тут конкретно у нас все-таки людина була п'яна. І я хочу сказати, що це була людина п'яна, яка напилася до того, що вже не розуміла, що робить. Дуже багато напилася. Які буде він мати після цього, чи, чи понесе він наказання? Чи понесе він наказання? Четвірка пентаклів, влюблені. Понесе. Він не получить на всю Іванівську, але щось він там понесе. За грати тут сяде. Як ця аварія вплине взагалом на здоров'я президента? Як ця аварія взагалом вплине на здоров'я президента?
П'ять жезлів, трійка мечів і трійка пентаклів. Не дуже добре вплине, тому що, щоб нам не розказували, п'ять жезлів, я так думаю, що там як мінімум забій є. Інше нам дають трійка мечів, тут може бути або дуже боляче, або взагалі можуть показувати на те, що заболіло серце. Це дало, знаєте, якийсь удар по серцю, тому що згадуємо, що таке інфаркт. Це перенапруження, яке веде до того, що розривається серце. І тут трійка мечів, та, що показує, що негаразди з серцем, і прийдеться лікуватись, прийдеться лікуватись. І пам'ятаєте, як Таня задавала саме це, це питання приблизно дві чи три неділі назад, і говорили, що буде, буде щось, будуть знову підстроювати, щоб на Зеленського різного роду напади. І хочу я закінчити, закінчити наше сьогодні інтерв'ю, чи ще є якась загроза для Володимира Зеленського? Рицар Пентаклів, дев'ятка жезлів, дев'ятка кубків. Ну, зараз говорять, що посилили охорону, якимось чином будуть інформацію фільтрувати. І я думаю, що зараз, конкретно зараз, ні. Чи буде якась загроза для Зеленського на найближчі два-три місяці? Трійка кубків, сонце, сім мечів. Буде загроза, щось там, але цю загрозу викриють, викриють по сонцю, її викриють. Те, що було темним, стане світлим. Її викриють, хоча якась загроза там буде, так що її зразу ж скидають, що це взагалі не загроза. От такий був сьогодні розклад по Зеленському. А напишіть, будь ласка, мені під цим відео, а що ви думаєте на, на це, тому що, якщо так подумати, йде кортеж президента. Я їх вживу не бачила, але я так собі можу вигадати так, що це якась машина, яка всередині, а спереду і ззаду йде охорона. І саме в цю машину, яку всередині, заїжджає друга машина. Так, цікавенько. Чому не на першу, чому не на останню, чому не ще кудись, а саме в ту машину? Питань тут залишається доволі багато, і при тому нам не сказали так, знаєте, відкрито, що ні, це все фігня.
Все ж таки підзакривають інформацію, говорячи, що є, є хвост, хвостик, десь щось готувалось максимально швидко, і із людей, які охороняють президента. Хочеться, щоб мене почули, хочеться, щоб перебрали конкретно охоронців, передивилися і перепровірили. А з вами була Людмила Хомутовська, і від вас, як завжди, вподобайки, підписку на мій канал, а через хвилин п'ять-десять я вийду і будемо відповідати на запитання. Сьогодні я приготувала їх більше, розберемо, що там відбувається в світі і взагалі, як воно обернеться до України. Всім па-па!